Знімаю, в якому стані мої ківі. Зараз дуже сильна спека, поливаю їх раз в три дні, раз в три, в чотири. Ківі дуже любить воду, тому їх треба добре поливати. Сьогодні теж провів операції, все, що йде з коріння, все прибрав. Тут теж де заплутались, теж зайве вирізав. Бачите, як воно виглядає. В цьому році плодів немає, тому що коли вони почали вегетацію, у нас було мінус шість. І, звичайно, всі пагони замерзли. Знімаю ось ця ліана, тут навіть розірвало стовбур, бачите, був молоденький, і повністю формую нову ліану. Так, йдемо далі. Тут підсадив одну новеньку, ось ця ліана. Теж, бачите, дуже весною постраждала. Що з листям, це воно так треться. У нас був сильний вітер, відірвав їх і вони дуже потерлися. Ось бачите, як воно виглядає. Йдемо далі. Тут остання, остання моя ківі. Теж листя дуже потріпав вітер, але дуже сильні в нас вітри були. Хто живе на півдні, той знає. Теж бачите, як воно все виглядає. Зараз їх активно поливаю, щоб вони гарно росли. Бачите, як вітер їх, як листя розірвав. Тому, звичайно, шкода, що немає врожаю. На наступний рік, сподіваюсь, отримати врожай. Тому всім дякую за увагу.